Вітаю, мої прекрасні, дорогі, світлі душі. І це я, Наталія, та моя медитація, яка створена спеціально для кожного з вас, хто хоче трансформувати своє життя та вийти на більш благосний шлях. Тож займіть положення сидя або лежа. Переконайтесь, що нічого не заважає. Переконайтесь, що вам зручно. І зробіть все можливе для себе, щоб побути в тишині, на самоті, з самим собою, своїми відчуттями для більшої трансформаційної роботи зі вашою свідомістю та вашим тілом. Закрийте очі та зробіть повільний та глибокий вдих та видих. Пориньте у відчуття, які захоплюють вас зараз. Відчуття важкості вашого тіла, коли воно розслабляється. Відкиньте ваші думки, намагайтесь не думати ні про що. Зараз ви на самоті сама з собою або самим собою. Зараз час саме для вас. Зробіть ще один вдох та видох. Відчуйте, як тепло розповсюджується по вашому тілу. Воно розпливається, робить вас більш м'яким.
важким. Ваш розум заспокоюється. Ви дихаєте повільно та спокійно. Зробимо ще один вдих та видих. І ваше тіло вже готове до слідуючого етапу. Уявіть, що ви стоїте на березі величезного озера. Воно прекрасне, прозора голуба вода заворожує ваш погляд. Озирніться навколо, побачте, як зелений густий ліс обрамляє це озеро. Удалині співають пташки. Ви відчуваєте цей спокій, ці запахи та смаки, запах води, запах квітів та дерев, повітря. Зробіть ще один вдох та видих. Постійте декілька секунд, щоб відчути через свої стопи, як маленькі хвилі загортують ваші пальці.
як вони лоскочуть їх приливами та відливами, як тепле сонечко зігріває ваше обличчя та падає променцями на ваше тіло. Відкрийтесь цим відчуттям. Побачте, наскільки прекрасна ця природа. На даний момент це наше з вами місце сили. Тепер уявіть, що перед вами з'являється маленька перлинка. Ця кулька розширяється та переливається різними кольорами. Спостерігайте за нею, як вона розширяється. З кожним разом вона стає все більшою та більшою. І ось перед вами вже величезна сфера. Вона із білого, густого світла. Це енергетичні потоки, які обгортають її. А тепер уявіть, як ця сфера пускає лучі униз, крізь воду, заземляючись у недрах землі.
І другий промень, який вона випускає угору і з'єднується з енергією Абсолюта, найвищою енергією світла, найчистішою, яка є в Всесвіті. Тепер цей портал, ця сфера відкрита для нас, щоб ми увійшли в неї. Уявіть, що ви всередині цієї кулі. Під вашими ногами велика біла мандала. Ви стоїте всередині цієї мандали. Розкрийте долоні догори, так, щоб максимально прийняти це світло. Уявіть, як через верхній канал Абсолюту до вас заходить енергія світла. Вона, як великий душовий потік, змиває весь негатив, весь непотріб, який вам заважає. Все, що вам заважає на даний момент, змиває цими потоками. Уявіть, як все, що вам мішає, знищується у цьому світлі. Воно розчиняється, воно опускається та спалюється у недрах землі, в його ядрі. Зробіть вдих та повільний видох.
Уявіть, як разом з вдохом ви максимально втягуєте в себе це світло, пропускаючи його через ваше тіло. Уявіть, як кожна іскринка білого світла заповнює кожну вашу клітинку. Уявіть, як світло повністю розчиняється у вас. Ваше тіло стає максимально білим, запалюються вогники у різних частях вашого тіла, і ви повністю очищуєтесь цим божественним світлом. Уявіть, що це світло знищує всі ваші блоки, цепи, шнури, кайдани, як знищується все, що заважає вам йти далі, здійсняти ваші мрії чи жити так, як вам хотілося б. Уявіть, як це світло, пронизуючи ваше тіло, витісняє все до останньої краплі, все, що більше вам не служить. Зробіть ще один вдох та видох. І відчуйте, як божественне світло охопило все ваше тіло. Відчуйте, що ви максимально очищені і що ви хочете йти далі на більш високий рівень вашого розвитку. Зробіть ще один вдох і видох.
Та уявіть, що ви піднімаєтесь до гори по цьому каналу світла, який вас очищав. Тепер ви піднімаєтесь на більш високі вібрації. Підніміться достатньо високо, щоб побачити планету згори. Подивіться, як Бог створив прекрасну землю для нас усіх. Подивіться, яка вона чудова та прекрасна, як багато в ній прекрасного. Помітьте цю красу. А тепер уявіть, що перед вами простягається світлова доріжка. Прямо перед вами відкриваються величезні світові ворота. З правого та з лівого боку стоять величезні прекрасні ангели. Вони запрошують вас пройти по цій доріжці всередину. Коли ви заходите всередину цього простору, ви бачите себе такою, якою ви завжди мріяли. Роздивіться цю картину, цей образ, цей фільм про вас. Роздивіться добре, яка ви там, щаслива, усміхнена, безтурботлива, по яким дорогам ви ходите, до яких ресторанів, в якому авто ви їдете, в чому ви вдягнені, з якими людьми ви спілкуєтесь, що вас оточує, яка ця ваша ідеальна картинка вашого життя. Тут і зараз ви можете уявити всі ваші найсміливіші мрії. Мрійте та об'єднайтесь разом з цією вашою ідеальною картинкою. Уявіть, що ви проходите далі, заходите вглиб цієї картини, цієї вашої мрії, дивитесь на себе, відчуваєте щастя та, обіймаючи вас майбутню, ви ніби з'єднуєтесь разом з нею і вже стаєте тою, про яку колись мріяли. А тепер, коли ви об'єдналися, я попрошу вас відчути весь спектр емоцій цієї вашої «я тепер». Відчуйте повністю всі смаки та запахи, відчуття, які зараз вона відчуває. Прикладіть руку до серця та відчуйте, яка ви тепер, яка ви ваша ідеальна, яка ви радісна, щаслива, від чого ви щасливі, від свободи, чи від щастя, чи від того, що ви отримали бажане авто, або ви купили прекрасний будинок, Або ви стали дуже багаті, або ви просто здорові і від цього ви вже щасливі. Просто відчуйте це всередині. Ці відчуття, які наповнюють вас, які вони? Вони додають вам щастя, спокою, рівновагу, безпеку. Просто просте щастя від того, що ви вже маєте все, про що ви мріяли. Ви вже маєте це зараз, бо ви вже потрапили на свій найкращий благосний шлях. Вдохніть глибоко та видохніть. Уявіть, як ці енергії щастя, радості, благополуччя, кохання, любові та, та повної гармонії з самою собою. Як ці всі почуття наповнюють вас. Просто відчуйте, що ви вже щасливі. Уже зараз, не потім, а уже прямо зараз. Зафіксуйте це відчуття в собі, відчуття повного комфорту від того, що вже все сталося. Все сталося прямо зараз. Ви отримали все, чого бажали прямо зараз. Ви вже є в тій своїй ідеальній картинці. Уявіть, як вихор цієї позитивної енергетики кружляє навколо вас, як ви бачите навколо себе щасливі посміхнені обличчя ваших рідних та ваших коханих.
Вас радує все, кожна хвилина прожитого життя, кожна хвилина, кожен погляд. Ви вдячні всьому, що відбувається навколо вас, бо ви просто щаслива, щаслива жити прямо зараз. Побудьте у цьому відчутті безмежного щастя та любові якомога довше. Уявіть, як ви кружляєте у цих енергіях. Уявіть, як всі ці позитивні енергії входять в ваше тіло, як нові програми та настройки, як все це входить та зафіксовується у вашому тілі. Ваше тіло повне світла, повне світла та любові до себе, до життя, до всього живого. І тепер зробіть ще один вдох та видох. Залишайтесь у цих енергіях. Ми просто повернемось у ваш будинок, вашу квартиру з того місця, якого ми починали медитацію. Ви можете відкрити очі, але залиште все, що пережили, і все, що зафіксували позитивного в своєму серці. І від себе я хочу побажати кожному з вас легких трансформацій та не боятися йти у нове. Всім успіхів! До нових зустрічей у благості!